Коноплі до стелі, шмаль по коліна, щоб Руслана Мохамедрасулова батька голова не боліла і він не осліп. Тому очільник НАБУ Дніпра і Запорізької областей змушений був продавати траву, щоб лікувати свого батька. Адже в державі корупція і нема за що лікувати.
Доказом є нібито телефонна розмова з вашим товаришем, де ви обговорюєте перспективу продажі коноплі до Дагестану, стверджує слідство. А в розмові, стверджує сторона захисту, йдеться про Узбекистан, і свідок про це прийшов і свідчив в суді. Юсуф Мамишев. Ми про нього ще поговоримо.
По-перше, я не пропонував, я прямо в телефонній розмові і кажу, що просьба допомогти батькові. У батька були вже проблеми зі здоров'ям, вони погіршилися в СІЗО, він же осліп на один глаз, у нього був сильний тиск, йому потрібно було робити операцію ще до його затримання, і ми це робили. Тобто там декілька операцій, одну ми зробили. І тому я хотів, щоб він пришвидшив цю реалізацію і вже закінчив з цим, тому що в 25-му році він цим вже не займався, оскільки там вже треба займатися було здоров'ям. І тому ми прийняли таке рішення. Я включився там допомогти, але це був єдиний дзвінок, який нічим не закінчився.
Хто повірив в цю шнягу, пишіть. Мені дуже цікаво, скільки лохів є в Україні.